Всім привіт! Мене звати Вадим Шевчук, я супервайзер Київ Правий берег, і сьогодні ми поговоримо з вами про книгу Володимира Тарасова «Технологія життя. Книга для героїв», а саме про третю частину. В третій главі Тарасов розкриває такі основи, як «будь господарем, а не гостем». Тож давайте детально проговоримо про це. Будь господарем, а не гостем. У книзі Тарасов говорить, що гість завжди залежить від господаря або власника. А власник – це той, хто відповідає за ситуацію і створює правила гри. Можливо, ви коли-небудь чули метафору стосовно типів людей та їх ролей в житті: водій, пасажир та кондуктор. Водій бере на себе відповідальність, планує маршрут, приймає рішення, лідер або ініціатор, веде не тільки себе, а й інших, творить свій шлях. Кондуктор – це той, хто допомагає, стежить за порядком, не веде, але підтримує, може бути корисним. Між водієм та пасажиром він є як посередник. Пасажир – той, кого везуть, пливе за течією, покладається на інших, іноді спостерігач, іноді жертва обставин, не впливає на маршрут. Тож запитайте себе, хто ви – пасажир, водій чи кондуктор. А щоб не бути пасажиром у власному житті, ось декілька порад. Перше. Задавайте собі питання, чого я насправді хочу, чи це дійсно мій вибір, що я матиму, зробивши це чи інше. Друге. Не шукайте виправдань. Замість «не вийде», скажіть собі, що я можу зробити це. І третє, навіть коли страшно, пасажир мовчить, водій – ні. Необхідно розуміти наступні моменти. Перше, все починається з твого настрою та думок в голові. Якщо ти йдеш до клієнта з думкою «зайду, можливо, сформуємо замовлення», це позиція гість. Якщо ти йдеш із позицією «я точно впевнений, я знаю, що ми сформуємо замовлення, я знаю, на що впливаю та як це правильно зробити та говорити», ти будеш йти з позицією власник-господар. Друге. Мова та поведінка. Гість-пасажир невпевнено, тихо запитує з бажанням поскоріше вийти з торгової точки. Водій, власник рішуче, чітко, з конкретними питаннями, з енергією, яка запам'ятовується, проводить себе на кожній торговій точці. Третє. Фокус на цілі. Гість думає, як швидше завершити свій маршрут та повернутися додому. Власник про потреби клієнта, про те, як вирішити їх найкраще, що значно допомагає йому. Давайте ж розглянемо декілька прикладів із життя торгового представника. Наприклад, розмова про ціну. Гість починає нервувати, так, розумію, ми дорожчі, та виправдовуватись. Водій спокійно пояснює, так, у нас ціна трохи вища, але це гарантія стабільності, якості та сервісу, без перебоїв.
Або ж відмова клієнта. Гість сумно каже: "Добре, дякую за увагу", розвертається та йде. Водій же: "Я розумію, що у вас зараз є постачальники, але я впевнений, що співпраця із нами буде значно вигіднішою". Тобто рішуче, чітко та відстоюючи свої власні інтереси та компанії. Тож фінальна порада від автора: тримати себе чітко, рішуче та впевнено. Клієнт відчуває вашу енергію. Якщо ти приходиш впевнено, з користю, з рішенням, ти автоматично стаєш партнером, а не ще одним гостем чи пасажиром. Команда, дякую за вашу увагу і до зустрічі, до нових випусків!